Сьогодні, напередодні відзначення 34-ї річниці незалежності нашої держави, за указом президента ми піднімаємо головний державний символ – прапор України. Відповідно до статті 20 Конституції України, Державний прапор України – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Багато століть відбувалося формування нашого шляхетного та яскравого стягу, священного двоколору. Багато захисників української землі, нашої вітчизни, проливали кров і клали на шляху історії свої голови за цей величний символ. І сьогодні славні сини українського народу під нашим прапором ведуть боротьбу за свободу і незалежність нашої країни. Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорізьких козаків, і сягає над тобою найдорожча із клейнот. Шануватимеш з любов'ю рідну армію і флот, будеш гордим за чесноти героїчних прабатьків. Стань під прапор синьо-жовтий запорізьких козаків. Почесне право підняти Державний прапор України на центральному флагштоці на Університетській площі надається Підлубній Ользі, голові правління громадської організації 450 Україна, Григоренку Уляні, студентці факультету економіки та підприємництва, Григор'єву Юрію, ветерану російсько-української війни, викладачу, Варичу Данилу, студенту факультету агрономії. Прапор підняти!
Вельмишановні викладачі, співробітники, студентство, шановна університетська спільнота, ми сьогодні зібралися з вами на цьому університетському майдані для прекрасних подій. Ми підіймаємо прапор України. Ми підіймаємо його в той час, коли будемо святкувати День Державного прапора України і День Незалежності України. Ці всі дати, ці всі події мають сакральне і важливе значення для українців. Бо Державний прапор України пройшов свій славний і трагічний історичний шлях від часів козацтва і в боротьбі у ХХ столітті він став символом єднання української нації і звершень, які стали наслідком і результатом тієї боротьби попередніх століть. Сьогодні український державний прапор об'єднує націю. Він на плечах українських героїв. Він символізує перемогу для наших спортсменів. Він об'єднує всіх нас і всю націю в боротьбі в надзвичайно важкі часи, які переживає Україна в своїй новітній історії. Наша університетська спільнота об'єднується також навколо цього прапора і навколо ідеї боротьби за незалежність України. Адже наші викладачі, студенти, випускники, співробітники сьогодні тримають фронт на передовій і фронт в тилу, фронт знань, фронт формування майбутнього нашої нації. Тож вітаю всіх вас з Днем Незалежності, з Днем Державного прапора. І бажаю всім нам перемоги, миру і щоб Державний прапор України майорів століттями наперед над незалежною українською державою. Слава Україні!
Вітаю вас, шановні друзі, зі святом Державного прапора України, з річницею незалежності нашої держави. Хай живе Україна! Навіки вільна, навіки незалежна! Хай мир, спокій та щастя панують на нашій рідній землі. Слава Збройним силам України! Слава Україні!